Вважається, аби перлина досягла потрібного розміру та набула справжньої краси і цінності, потрібно від трьох до п'яти років, що взагалі може порівнятися з вишуканістю перлів. Досвід Бердичева доводить, за чотири десятиріччя всередині мушлі особливе утворення здатне перетворитися на натуральне диво, якому немає ціни. Не так давно у цьому пересвідчилися усі, хто потрапив на прекрасне ювілейне дійство, просочене особливою аурою. Отже, у ролі мушлі Бердичівський педагогічний коледж, його перлина – народна хорова капела. Вік перлини рівно сорок років. Цей колектив з'явився на світ практично в один час із утворенням у коледжі музичного відділу. На те, аби сформувати повноцінний хор, пішло близько двох років. Роком народження капели прийнято вважати тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий, коли заклад поповнився молодими випускниками педагогічних вишів Києва, Рівного, Вінниці. Першим керівником тоді ще камерного хору викладачів став Микола Рожанський, людина, котру у стінах закладу називають ентузіастом хорового співу, справжнім професіоналом і незвичайним талантом. Згодом над перевтіленням співочого утворення на дорогоцінну перлину працювали Віктор Онищенко, Юрій Вялов, Василь Пупін. Співаючи, вони навчали, а навчаючи, співали. Починали з рідної сцени педагогічного училища, аби з часом вийти на обласний, республіканський і зрештою на всесоюзний рівень. А зі здобуттям майстерності отримали проблему. Ішов час, розповідають перші учасники хору, вік виконавців збільшувався, мінялися тембри голосів. Настав момент, коли попереду утворилася порожнеча. Як було вийти з такого тупика людям, котрі не мислили свого життя без хорового співу?
І з'явилася ідея створити колектив такий, ну, в якому ядро, основою буде викладачі, і буде частина хору, яка міняється. Значить, стабільна частина – це викладачі, а міняється частина хору із студентів старших курсів, кращі студенти. Тож ми пережили з цією ідеєю дуже багато перипетій таких. Ті, хто розуміється на хоровому співі, цю ідею сприйняли зразу позитивно, з розумінням. А багато таких було, що не вірили в успіх. І я зараз дуже вдячна за підтримку нашої адміністрації. Я хочу висловити щиру вдячність заступникові директора Тетяні Василівні Май, яка відразу зрозуміла цю ідею, підтримала її. І в цій боротьбі вона завжди була поруч. І це завдяки її авторитету оця ідея мала право на втілення. Ну і, звичайно, останнє слово було за директором. Алла Олександрівна сказала, так, такі прецеденти є, і в нас такий хор буде. І от з тих пір, це був дві тисячі дев'ятий рок, рік, відбулося, відбулося реформування нашого хору, і в такому вигляді, як він сьогодні є, оце він існує з дві тисячі дев'ятого року.
У дві тисячі восьмому році колектив, який на той момент мав статус зведеного хору музичного відділу, очолила викладач Ліна Зеленянська. Керувати будь-яким колективом непросто. Що вже казати, коли перед тобою симбіоз найдосвідченіших майстрів та ще зовсім юних студентів. Але їхня Ліна Миколаївна впоралася, констатують хористи. І особлива приємність для викладацької частини капели у тому, що їхня очільниця сама родом із цієї спільноти.
Вона проводить дуже велику роботу. Ви уявіть, що міняється постійно склад студентський. Це потрібно навчити співати, ввести в репертуар. Це і фізичні, і емоційні дуже, дуже великі затрати. Ну і, звичайно, що в нас наслідки, вірніше, результати такої роботи дали себе знати. Під керівництвом Ліни Миколаївни хор здобув звання народної хорової капели. Ми стали володарями гран-прі фестивалю духовної музики «Аве Марія» у місті Житомирі. Наш колектив на сьогоднішній день відомий в Україні. Оце показало останнє наше свято, ювілейний наш концерт, на якому були присутні видатні українські музичні діячі.
Що таке їхня капела? Це коли якість досягається у процесі, так би мовити, творчого кругообігу. Викладачі намагаються не губити імідж прикладу для своїх вихованців, а ті, у свою чергу, стараються підтягуватися до рівня на порядок вищого. Так і працюють.
Мені дістався колектив різновіковий, зі своїми, кожен співак був зі своїм характером, зі своїм смаком. Поряд з досвідченими співаками стояли зовсім молоді і юні дітки. І моя задача як керівника була от згуртувати цей такий різнобарвний колектив. Нелегка була праця у цьому напрямку, тому що кожен має свій характер, кожен має свій смак, свої уподобання музичні. І е, мені потрібно було багато працювати, щоб е, всім було цікаво. Е, для цього я шукала речі, які подобались би не тільки мені, а й і різному віку викладачів. І коли м, В результаті важкої кропіткої роботи з, з такої маси народу, а капела зараз налічує більше п'ятдесяти співаків-учасників, народжується нове дітище у вигляді нового хорового твору. І співаки реагують на тебе, у них горять очі, бачиш віддачу, бачиш взаємозв'язок усіх поколінь, і народжується новий твір. Це мені приносить масу-масу задоволення як керівникові, так і музиканту. Саме така найвища нагорода, коли слухачі слухають, співакам подобається і подобається керівнику те, те, що він зумів зробити з таким колективом.
У скарбниці народної хорової капели Бердичівського педколеджу численні творчі звіти, неодноразова участь у фестивалях та конкурсах, серед яких форум хористів у Кременці, гран-прі на одному з таких «Аве Марія», фестивалі конкурсі хорової музики, що проходить у Житомирі. Учасники капели закохані у свою справу і намагаються закохати у хорове мистецтво інших, адже що може бути витонченішим за унікальне багатоголосся?
Такий спів в хорі постійний, звичайно, він дає людині дуже багато. Він збагачує духовно. Кажуть, що краса врятує світ. Я абсолютно погоджуюся з цим, з таким ствердженням, тому що в людині пробуджуються найкращі якості. Ну, по-перше, засобами навіть репертуару. Ми співаємо пісні про нашу країну, про наш край. Ну, любі пісні, вони просто збагачують нас духовно, вони роблять нас самих краще.
Говорячи про увагу до своєї творчості з боку визнаних вітчизняних корифеїв хорового співу, учасники хорової капели не перебільшували. Привітати колектив із сорокарічним ювілеєм до Бердичева приїхали визнані майстри цього виду мистецтва, чого варті лише імена заслужених діячів мистецтв України Степана Целюха, Володимира Курача, Олександра Вацика. Гості не скупилися на похвалу ювілярам. Художній керівник Київської академічної чоловічої хорової капели імені Ревуцького Володимир Курач, зокрема, зичив, аби голоси звучали, аби до репетицій бажання не зникало, аби терпіння на керівника вистачало.
Наш час, коли, не хочу повторюватися, що інтернет, попса і все решта, коли люди співають щиро, капельну музику, під фортепіано, <clears throat> неважно на якій мові, але людський голос передає душу, Настрій, почуття і взагалі все, що, що наболіло, чи радість, чи горе, чи якесь натхнення. Це кращого в житті ніхто не придумав. Як би не грала скрипка, як би не грав орган, там, різні інструменти, а людський голос передає самі-самі більші почуття.
Того дня його кликали до Харкова. Та що таке, власне, той Харків, коли є запрошення від Бердичева? Маестро зі світовим ім'ям Олександр Вацек, керівник академічної хорової капели «Орея», традиційно безкомпромісний у своїх твердженнях. У стінах Бердичівського педагогічного коледжу, каже, саме серце, а у тутешньої капели по-справжньому живий керівник, який не боїться вчитися, запитувати, розвиватися.
Дуже важлива справа, яку Ліночка робить, може, я так, мабуть, так не гарно Ліна Миколаївна, правда казати, тому що колись Авдієвський дуже любив Анатолій Тимофійович починати з цього, що коли виховується співак, коли виховується що ще в чреві матері, а потім ще більш якийсь розумний корифей каже, ще набагато раніше, за дев'ять місяців до того. Так що кожна з цих дівчаток малих, вона вже виховує свою дитину. Ліна виховує їх. Що буде далі з цієї країни, можна собі уявити, тому що люди, які співають, вони ненормальні. Якщо чим краще хор, тим більше компліментів достають, от кажуть, ви як янголи, ви там з неба спустились. О, це значить нормально співають.
Цей колектив у Бердичеві здебільшого асоціюють з офіційними заходами та чимось таким суворим і класичним, говорить керівник капели Ліна Зеленянська. Але ж хочеться, аби люди якомога більше знали про їхню творчість, знали з усіх боків. І не лише ті, хто має відношення до музики, а й пересічні городяни. Хорове мистецтво, переконана, заслуговує на особливу увагу.
Якість от хорового і, і ознака хорового співу така, що це живий організм, живий колектив, і, і, і звучать живі людські голоси, і це має надзвичайний вплив на слухача. І тому проста людина, яка приходить, як ви кажете, з вулиці, отримує масу задоволення, тому що це йде живе спілкування безпосередньо між співаком, хористом, диригентом і співаком. Це такий взаємооборотній процес, коли слухачі сприймають живу музику і бачать живу реакцію слухача, спів, співаки хору. І тому мені кажеться, здається, що Якось і е, засоби масової інформації повин, повинні більше ну, пропагувати так, так, наш колектив і колективи е, міста, е, залучати їх до концертів, е, щоб духовно росте людина, збагачується і розвивається її музичний кругозір. Хотілося, щоб нас підтримувала міська влада більше. Наш колектив, мені здається, досяг уже такого рівня, що ми могли б представляти наше місто за його межами. Ми зовсім мало виїжджаємо за межі міста, іноді приймаємо участь в конкурсах обласних, які проходять в місті Житомирі, але і хористи цього потребують. І я думаю, місто б тільки виграло, аби ми його пропагували за межами, от, в інших регіонах.
Я дуже рада, що ми працюємо на, на авторитет нашого навчального закладу, що ми багато робимо для того, щоб наш коледж знали в Україні. І я думаю, що от кожного з нас, в кожного з'являється почуття гордості, коли об'являють на сцені народна хорова капела Бердичівського педагогічного коледжу. Це дуже бага-, це дуже високе звання, і що говорить, що ми колектив, який представляє наш заклад. Ми вел-, ми робимо велику справу.
Що можна побажати ювілярові в його сорок? Такий поважний вік і пророблений шлях вже саме по собі є непоганим здобутком, вважають учасники капели. Вони живуть своїм колективом, він, як і раніше, згуртовує їх, виховує. Хочеться хіба що, аби тривало так ще не один рік і у різних залах, великих і не зовсім, престижних і рівнем поменше, оголошували. На сцені народна хорова капела Бердичівського педагогічного коледжу.